Шановні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь зібрав нас, православних християн, під сводами соборів, храмів, монастирів, для того, щоб в цей недільний день відсвяткувати ще й декілька свят. Свят різних, але свят, які разом складають єдине свято довіри людини до Бога і милості Божої до людини. Що ж це за свята? Перше – це винесення чесних животворних древ Хреста Господнього. Це свято започатковано в першому тисячолітті Візантійської імперії, коли влітку, під кінець літа, починалися епідемії, інфекції. І для того, щоб люди отримали від Бога зцілення, захист, милість і благословення, у Візантії, в Константинополі була започаткована традиція виносити животворне древо Хреста Господня першого серпня по старому календарю, чотирнадцятого серпня по новому громадянському календарю, виносити з хранилища царського і проносити містом, щоб всі люди могли вклонитися йому і просити у Бога зцілення і захист від інфекцій, від біди, від хвороб. Разом з Хрестом Господнім вулицями Константинополя несли ікони Спасителя, Божої Матері, несли мощі святих. Ця процесія зупинялася у храмах. На ніч святині залишалися у храмах Константинополя, а зранку знов починали своє шестя вулицями столиці. Винесення Хреста Господнього – це перше і головне свято сьогоднішнього дня. Свято, яке свідчить про те, що Господь поруч з людиною. Він подає захист, Він подає зцілення, Він подає все це через святині, які дає людям для молитви. А друге свято, мало хто його знає, хоча в нашому народі з дванадцятого століття це свято теж було дуже великим. Не тільки в нашому народі, а в тому й самому Константинополі, в Візантії. А що відбулося?
У тисяча сто шістдесят четвертому році святий благовірний князь Руський Володимирський Андрій Боголюбський, це той, що онук Володимира Мономаха та праправнук святого благовірного Ярослава Мудрого. Він спочатку був Вишгородським князем під Києвом, потім Рязанським і Володимирським. Ось тисяча сто шістдесят четвертого року князь святий Андрій Боголюбський вирушив у поход військовий проти казанських болгар, язичників, і ніс перед собою першого серпня зображення Хреста Господнього, ікону Спасителя, ікони Божої Матері. І явилося чудо: під час брані велике світло засяяло від Христа і від ікони Спасителя, і сяяло аж допоки християнське військо не отримало перемогу над військом язичським. Це б, може, і залишилось б чудом нашої батьківщини, наших князів, наших предків і нашого народу, якщо б через деякий час Андрій Боголюбський, поспілкувавшись з візантійським імператором Мануїлом, не узнав, що саме в цей же день, першого серпня, по старому стилю, тисяча сто шістдесят четвертого року і імператор Мануїл Візантійський і Римський і відправився на сарацини в похід воєнний. І відбулося з ним те ж саме, один в один. Під час брані засяяло велике світло від Хреста Господнього і від образу Спасителя, і військо православне перемогло сарацинів. Князь Андрій і імператор Мануїл, поспілкувавшись і запросивши до цього спілкування єпископів, просили їх встановити у церкві святкування першого серпня чуда, яке явилося і на Русі, і в Візантії. Чуда поклоніння Господу Богу і Його Хресту через хрест видимий і через ікону Спасителя, і через ікони Божої Матері, поклоніння, яке принесло перемогу. Це друге свято. Вони просили і імператор, і князь Андрій Боголюбський, щоб це святкування залишилося назавжди в календарях Православної церкви. Так воно і залишилося, але, на жаль, ми вже майже це не пам'ятаємо.
І третє свято сьогоднішнього дня, може, ви здивуєтесь зараз, це свято Хрещення Русі. Ми звикли останніми роками, навіть десятиліттями, що Хрещення Русі у нас святкується двадцять восьмого липня, одночасно з Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Але насправді історично Хрещення Русі було започатковано перше занурення у воду Почайни поруч з Дніпром з благословіння князя Володимира. Перше хрещення киян було саме першого серпня. І цей день хрещення Русі святкувався на Русі протягом століть. Ще дев'ятсот років хрещення Русі у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році теж святкувалося першого серпня. А звідки ми знаємо, що хрещення було саме першого серпня? Літопис шістнадцятого століття каже нам про те, що сам князь Володимир хрестився першого серпня. А отже, і Київ почав він хрестити в день свого власного хрещення. двадцять восьме липня – це день смерті князя Володимира. А ось перше серпня – це день хрещення і князя Володимира, і початку хрещення Русі, тобто киян. Це свято святкувалося до останнього часу, але було перенесено потім для зручності на двадцять восьме липня. І так до сьогодні воно святкується в нашій країні тепер як державне свято двадцять восьмого липня. Але хронологічно, історично це сьогодні. Ну і, звісно, сьогодні ще й недільний день, і день пам'яті святих ветхозавітних, старозавітних мучеників семи, семи мучеників Маковіїв. Але головні три свята – це ці свята: Хрещення Русі, перемога і поміч Божа і Божої Матері через святині, і винесення древ животворящого Хреста Господнього для зцілення людей. Узагальнюючи всі сьогоднішні свята, можна сказати, що це єдине свято. Свято довіри людини до Бога. І свято, коли Господь подає людям свою благодать, навіть не по силам їх, навіть не по вірі їх, а з милості своєї набагато більше, аніж люди можуть повірити і сприйняти. Якщо б цього не було, достатньо було людині в силу віри своєї помолитися і отримати від Бога допомогу, благодать, зцілення чи перемогу у війні.
Протестанти так і кажуть, нам не потрібні ніякі святині, ніякі ікони, мощі святих. Знамення хресне, ну це символ якийсь древній. Таке відношення у неправославних до допомоги Божої. В силу віри, вони кажуть, і тільки віри Господь подає допомогу. А ми, православні, не просто віримо. Ми знаємо на власному досвіді і на досвіді церковної, релігійної історії людства, що не тільки в силу віри, а й в силу милості своєї, яка являється через святині, Господь надає людині блага і благодать. І якщо сила наша невелика віри, і якщо ми в розпачі, якщо ми розбиті духовно, якщо ми сумніваємося чи знаходимося у відчаї, Господь може і в такий момент, не дивлячись на нашу слабкість і слабкість нашої віри, через свою святиню надати нам благодать, яка переверне наш внутрішній світ, яка надихне нас на духовне життя, яка поставить знову нас на ноги. Що це за святині? Це святиня Хреста Господнього, чи зображення Хреста, яке виноситься напередодні сьогоднішнього свята у всіх храмах, монастирях православних, у центр храму, так як і в нашому храмі, зображення Хреста. Це зображення лику Божого, Господа Спасителя Ісуса Христа. Це ікони Пресвятої Богородиці. Це свята вода, яка освячується сьогодні у всіх храмах і монастирях по всьому православному світу. Це і ті букетики благовонних трав і злаків нового врожаю, які сьогодні освячуються у православних храмах, які є не тільки символом того врожаю, яку, який людина приносить для благословення, в першу чергу, у храм Божий до Бога, але і благовонної благодаті, яка людина уносить із храму в свої домівки разом з цим матеріальним видимим букетиком. Приносить додому з цим букетиком частинку благодаті Божої, що отримала в храмі, для того, щоб наші рідні і близькі, які залишилися вдома, які маловіруючі чи зовсім не віруючі, змогли теж відчути цю милість Божу, яка надається сьогодні в храмі.
Нехай Господь благословить і укріпить сьогоднішнім святом кожного з нас стояти в вірі, бути міцним в своїй вірі. І навіть коли хитаємося, навіть коли знемагаємо, навіть коли у слабкість впадаємо, пам'ятати, Господь може нас навернути і повернути до себе своєю всемогутньою силою, навіть тоді, коли в нас не вистачає власної віри.